Шановні юні садівники, сьогодні ми проведемо з вами майстер-клас у нашому плодовому саду, який ми заклали в 2022 році, пам'ятаєте, із військовими, і він буде носити назву «Сади перемоги». В цьому році ми маємо ще досадити ще деякі сорти яблуні та груші. Крім того, зараз період обрізки плодових культур. Сьогодні ми розглянемо, які бувають способи обрізки. В першу чергу є обрізка санітарна, є обрізка формуюча і є обрізка регулююча. В даному молодому саду поки що робиться формуюча обрізка. Що це означає? Ми формуємо майбутню крону дерева. Так як у нашому плодовому саду карликові і напівкарликові форми яблуні та груші, тому нам потрібно в першу чергу зробити кронування таких двохрічних, трьохрічних саджанців. Дивіться, що це означає. Кронування – це забирається верхній пагін, який буде, ну, ми його ще називаємо провідником. В даному випадку нам провідник цей не потрібний, тому що нам потрібно, щоб майбутнє плодове дерево нам дало якомога більше бокових гілок. Тому кронування заключається в тому, що ми кронуємо, тобто зрізаємо верхній пагін на бокові гілочки. Ми бачимо, ось буде одна бокова, друга бокова. Далі бажано, ми бачимо, тут більша гілочка, ми теж відпускаємо, зрізаємо, верніше, на нижню бруньку, щоб ішла гілка в бік, і ми вже її тоді будемо формувати далі. Так же само і з цієї сторони на бокову брунючку, щоб ішла. І в даному випадку нам ще потрібно забрати оцю гілку. Тут якісь вандали, ви бачите, нам позломували гілки. Це перед будь-якою обрізкою нам потрібно в першу чергу провести санітарну обрізку. Що таке санітарна обрізка? Це видаляються сухі, хворі гілки або гілки, якщо ви бачили на протязі вегетації, що якісь гілки, які вам не потрібні, якщо це коло вашого будиночку, вони заважають вам, ну, не потрібні.
Тобто їх треба видалити. А ви пам'ятаєте, тому видаляємо. В даному випадку у нас ось санітарна обрізка, ми обрізали, хтось обламав, і обрізали ще одну гілку, яка теж буде нам заважати, тому що нам потрібно обробляти пристовбурові круги, перекопувати, підживлювати, а згодом і обкошувати траву. Дивіться, є ще плодові дерева, які ми ще можемо використовувати як і декоративні. От ми називаємо ще такі яблучка маленькі, райські яблучка. Чим цікаве це дерево, плодоносне, воно плодоносить рясно? Тим, що дуже цікаве забарвлення листя, цікава форма і колір самих плодів дрібненьких яблучок. Звичайно, просто у їжу такі райські яблучка не використовуються, але їх використовують для виготовлення компотів, желе і дуже смачного варення. Вони масово плодоносять, тому нам потрібно в першу чергу робити регулюючу обрізку для того, щоб крона краще провітрювалася і краще падало сонечко до кожного плода, щоб плід був повноцінним і смачним.
Великого значення для плодоношення черешні є саме весняна обрізка. Обрізку виконують в кінці лютого на початку березня, коли температура повітря не менше мінус 3 градусів тепла. Обрізку потрібно виконати до набухання бруньок. В чергу ми повинні нагострити та відремонтувати садові інструменти. Садову ножівку, сікатор та в деяких випадках сучкоріз. Також не забуваємо про техніку безпеки з певними інструментами та роботи на висоті. Існує три види обрізання черешні: формуюча, санітарна та регулююча. В санітарній обрізці потрібно виділити хворі гілки та сухі 2 см в діаметрі. Видаляємо хворі гілки. Так потрібно формувати та обрізати двохрічну черешню.
Великого значення для плодоношення абрикоса або персика має саме весняна обрізка. Весняна обрізка абрикоса проводиться наприкінці лютого, на початку березня при температурі повітря мінус 3 градуси. В зв'язку з кліматом або кліматичними умовами в різних регіонах обрізка може змінюватися або відрізнятися. Тому ми повинні проводити цю операцію до набухання бруньок. Обрізка абрикоса та персика є такі: регулююча, формуюча і санітарна. Сьогодні ми розглянемо регулюючу і санітарну обрізку. Кожен вид не йде як окремий, вони рухаються в одній системі. Для персика є літні операції: пасинкування, обрізання зелених гілок. Як ці культури кістково-плодові, вони мають різну форму крони, тому обрізка може змінюватися або відрізнятися. Сьогодні ми розглянемо санітарну і регулюючу обрізку. При санітарній обрізці ми видаляємо хворі і сухі гілки з діаметром більш 2 см.
Коли ми зрізали, зразу змащуємо садовим варом. Дуже часто люди шкодують, що обрізають багато гілок. Але регулююча обрізка дасть більше сонця і добре буде провітрюватися. Це нам дасть більш плодів і більш смачніші абрикоси. Ось так ми сформували крону двохрічного абрикосу.